Соціальні мережі не стихають від обговорення. Співачка Віра Брежнєва та Таяна презентували ніжну українськомовну композицію «Вишиванка». Це пісня, як вказано в описі, про українських жінок, які хрестик за хрестиком на полотні передавали коханим свою підтримку та тепло душі. У коментарях під відео користувачі захоплюються виконанням і все б нічого, якби не цей відеофрагмент.
Мы можем сделать Яндексу официальное объявление, чтобы они переписали с украинской певицы на певица, не или на российскую.
А как? Нет, а можно просто написать просто певица? Певица, да.
Цей запис зробили 3 роки тому, коли музика, як часто виправдовуються виконавці, ще була поза політикою, а Росія до повномасштабного вторгнення щедро платила українцям за гастролі і навіть життя на болотах. На відео та ж таки українка Віра Брежнєва виправдовується перед російським ведучим і росіянами, чому вона, українка за національністю і з українським громадянством, у пошуковій системі Яндекс, цитую, перебуває у дивному статусі української співачки.
Знаешь, я украинской певицей не была, потому что я не участвовала там ни в одной песне года, ни в одних каких-то. Меня просто сами так получилось, что сама Украина меня не воспринимала украинской певицей. Плюс еще считается, что для того, чтобы быть украинской певицей, у тебя должна быть песня на украинском языке.
У тебя нет?
У меня их нет.
На думку користувачів мережі, така поведінка артистки є щонайменше цинічною і ніщо інше, як перевзування. Крайнє десятиліття екс-віагрянка мешкала і працювала в Росії, де, навіть повідомляють журналісти, нібито намагалась отримати російський паспорт. З початком повномасштабного вторгнення Росію Брежнєва покинула. І, за словами її колишньої менеджерки, наміру повертатись туди немає, бо розірвала всі контракти. Донедавна Брежнєва жила в Польщі, де, як пишуть ЗМІ, допомагала переселенцям.